Нас ніхто не готував до війни. Ми читали про неї колись у підручниках історії чи художньої літератури, але виглядала вона не такою потворною та несправедливою. Найстрашніше було за дітей, як їм це все пояснити, але досвід зробив усе за нас. Діти, вони так швидко стали мудрими. Вони відрізняють звуки шахідів від прильотів балістики, знають правила двох стін. Але жодна війна не може скасувати дитинства. Нехай воно буде попри все. двісті кілометрів від Одеси, звичайне село у Херсонській області, Посад Покровське. Тут була справжня велика війна та окупація.
В нас з вами одна загальна травма – це війна у кожного. Хто б де не жив, на Західній Україні чи тут, на Юго-Востокі. Це дуже важко, і мені, як громадському діячу, представнику громадської організації «Україна – це матір» і спільної організації «Міст Опори», дуже важко усвідомлювати те, що сьогодні відчуваєте ви, дорослі, знаходясь поруч зі своїми дітьми, кожної хвилини відчуває це почуття страшної небезпеки.
Видно, що миролюбні сусіди не шкодували снарядів. Кожен будинок постраждав від обстрілу. Зруйновано вщент школу та дитячий садок.
Такі зустрічі для наших дітей дуже важливі, того що в нас немає навіть школи. Нам розгатили її, вивезли. На даний час працюють над проектом, щоб зробити нам нову школу чи гімназію у нас на даний час. І діти наші учаться онлайн, так що їм ну, дуже потрібні такі зустрічі з артистами. Ви ж бачите, який позитивний сьогодні у них настрій.
Свято проводимо у звичайному саморобному наметі місцевої церкви. Розбитими вулицями тягнеться низка дітей, поспішають. Свята для них тут проводять нечасто. Не дивно, регулярні тривоги, можливі обстріли. Не кожен дорослий захоче сюди їхати. У багатьох з цих сімей просто немає виходу, їм нікуди їхати. Це їхній будинок, їхня земля.
Справді сьогодні церква дуже багато допомагає людям, такого до війни не було. Це, признаю чесно, такого не було. Сьогодні в нас в церкві працює пральня для людей, вода для людей. Здається, банальні речі, якщо в тебе є в крані вода, якщо в тебе є опалення, якщо в тебе все, всі умови є, але тут це нагальні потреби, і на нагальні потреби треба відповідати сьогодні, а не потім. Потім то вже буде не актуально, потім то вже буде неважливо. Сьогодні треба, сьогодні треба попратися людям, сьогодні треба поїсти людям, сьогодні треба дах над головою людям. І на сьогодні ми намагаємося дати.
Розряджає ситуацію дитячий сміх. Усім цікаво, який сюрприз привезла наша команда. Машина завалена подарунками та смаколиками, але хедлайнери заходу ще попереду. Поки що на розігріві веселі аніматори.
Коли діти зрозуміли, кого ми привезли, захопленню не було межі кумірів, мільйонів, зірок популярного серіалу Ш Г Ш. Коли вийшли, виникла якась незручність. Не часто тут доводиться зустрічати найпопулярніших артистів, а коли ще це і твої однолітки подвійно.
Та і це факт, в моїй школі є чувак, дуже низький, любить віскі, та це значить, що не брат. Та ще у нас біда, не викладачка, а війна, захищає, виставляє краще свого внучка. Віриш?
Приїхати і не знати нікого, нічого, а, намагатися якось там розговорити їх. Ну, це цікаво.
Я не знаю просто, як словами передати, чесно. Те, що відбувається в мене всередині, це там, там просто бум. Страшно.
Ну, типу, якщо нам важко приїхати сюди, просто приїхати і бачити те, це, то наскільки важко повинно бути людям, які тут живуть.
Так. Ну, людям, які тут живуть, так.
Було цікаво спостерігати, як реагують діти та дорослі, стільки щирої радості, простого щастя. Емоції зашкалювали, але яке свято без подарунків? Розвиваючи ігри на будь-який смак, навіть можна було вибирати, що для цих дітей незвичне. З різноманітністю тут дуже погано. Подарунки передали і тим, хто не зміг прийти.
Привіт, Настя, і скоріше одужуй, мабуть, не знаю. На жаль, пропустила з нами зустріч, проте ми тебе, що, я не знаю, обіймаємо ось так через, через камеру.
До намету підтягується старше покоління. Довідалися, що відбувається щось цікаве. Увагою бабусь та дідусів теж не обділили, роздали смачну здобу. Виїжджали з важким серцем, у дорозі мовчали. Як страшно, що нашим дітям випав такий травматичний досвід. Але ми вирішили, що мрії повинні неодмінно збуватись. Тому наш проект «Мрії під ялинку» вирушає до наступних дітей, які чекають на звичайне диво.